Стійте.
Присідайте. Заходьте в зал судового засідання.
Куди заходити?
В зал судового засідання.
А я тут можу одержати правову допомогу і захист своїх прав?
У вас адвокати присутні в судовому засіданні, вам надається правова допомога.
Мені катів і адів не треба.
Е, Або заходите, або закрийте двері. Або заходите, присідаєте, або закривайте двері.
Я не знаю, де ми знаходимося і чи ви є суд. Прошу документи. Прошу підтвердити свої повноваження. У мене була заява про відвід суду. Прошу підтвердити повноваження всіх, хто заявляє, що тут буде вестися суд. З усіх документів, що тут є, ми знаємо, що тут немає ніякого суду. Тут є приватна структура, яка імітує суд. Ми чекаємо підтвердження ваших документів, що ви уповноважена людина від українського народу вести тут суд. Вимагаємо надати документи, які підтверджують ваші повноваження від українського народу представляти державу як державну гілку влади, судову саме, і вчиняти якісь дії від імені України, Республіки України.
Пройдіть, присядьте.
Не треба нам сидіти, ми постоїмо. Ми ще не знаємо, чи це є суд і чи ми можемо тут захистити свої конституційні права. В повістці, що була написана, там відкрите судове засідання. Чому тут не присутні свідки? В країні військовий стан, можуть вчиняти дії суди, які утворені відповідно до закону. Військовий стан не обмежує права людини, які можуть бути при цьому дійстві.
Ще раз заявляю, предоставте свої документи, щоб я міг пересвідчити, що ви державний службовець, що ви є суд. Відповідно до моїх запитів і клопотань і вимог. Зараз ще раз повторюю усно. Вимагаю документів, які підтверджують ваші владні повноваження, надані вам людьми, державою.
Проводиться тестовий запис по кримінальному провадженню щодо обвинувачення Кузьмінчук Р.
Заперечую, ми не Кузьмінчук, ми Павло і Ганна. Дві живі людини. Заперечую. Заперечую. Заперечую.
Судове засідання оголошується у відкритому судовому засіданні проводиться розгляд кримінальної справи про обвинувачення Кузьмінчук Ганни Петрівни та Кузьмінчука Павла Олексійовича.
Заперечую. До встановлення ваших повноважень ніякого засідання не буде. Заперечую. Заперечую. Заперечую.
Е, Бачимо, що нам робить тут е, Кузьмінчук.
Заперечую.
Я прошу присутніх висловити думку про можливість проведення сьогоднішнього судового засідання за таких обставин. Я вважаю, така поведінка Кузьмінчука е, порушує процес проведення судового розгляду. Прошу учасників висловити, чи можемо ми сьогодні проводити судове засідання за таких обставин.
Заперечую, я не Кузьмінчук, а людина жива за іменем Павло.
Я вважаю, що в таких умовах проводити підготовче, е, проводити судовий розгляд неможливо.
Це судове засідання.
В зв'язку з цим я прошу відкласти для, і прошу також <clears throat> накласти адмінстягнення за неповагу до суду на обвинувачених. Крім того, е, відкласти судове засідання для того, щоб вирішити питання про зміну запобіжного заходу.
Заперечую, тому що людина, яка виступала, не є прокурором, в нього нема посвідчення
Потерпілі.
Підтримую думку прокурора.
затвердженого зразка і немає печатки державного згіду.
Віктор Миколайович. Захисники.
Підтримайте, підтримайте, тому що ми не можемо проводити суд, який не надав документи.
З думкою, з думкою свого підзахисного погоджуюсь.
Отак.
Адвокат Сандратюк.
Я хотів би почути думку Ганни Петрівни Демчук.
Так само я заперечую. Нам не надають документів, щоб ми побачили, що вони суд.
Що вони саме суд.
І
З тих, що є на сайті, вони не суд, не державна гілка влади.
З урахуванням думки обвинуваченої Демчук Ганни Петрівни, я вважаю за... Я пристаю на її позицію.
У зв'язку з тим, що неможливо сьогодні проводити судовий розгляд за такої поведінки обвинувачених, Суд зараз узгодить дату наступного слухання справи, і сьогодні судове засідання оголошується завершеним.
Заперечую, ніякого засідання не було, тому що ви не доказали свою правосуб'єктність.
Прошу, адвокати, відкрийте, будь ласка, свої записники. Як щодо вісімнадцятого серпня,
У мене вільно можна.
десята тридцять?
Добре.
Десята тридцять, так?
Так.
Да? вісімнадцять.
Прошу встати.
Чуєте, люди, візьміть самовідвід від цієї справи. Візьміть самовідвід від цієї справи. Тут немає суду, тут нема колегії суддів, тут нема нічого, що пов'язано з державою. Не вчиняйте злочину. Почули, ні? Беріть самовідвід, не вчиняйте злочину. Мовчите? Це на вашій совісті. Самі ви собі вибрали свою долю. Чекайте.
Побачимо.
До побачення.
До побачення.
До побачення.